Ми тільки що пройшлися по всій школі, і, чесно кажучи, я просто в шоці. В кожному класі діти кажуть: найкраще в школі Федір Миколайович, Федір Миколайович. Що ви для цього робите? Можете це розповісти?
Не знаю, дуже приємно, звісно, коли так діти кажуть. Я не намагаюся отримати їхню любов, вони повинні любити в першу чергу своїх батьків. Але найголовніше, що ми намагаємося в 25-й школі, я маю на увазі адміністрацію, педагогічних працівників, зробити, щоб діти приходили в школу, їм було тепло, комфортно, знаєте, так по-домашньому, щоб було. Вона у нас невелика, і дякувати Богові, це виходить у нас.
Ну, ми, якщо чесно, відчули ваш цей вайб, тому що настільки тепло в кожному класі нас зустрічали, і ми і потанцювали, і ми вже і посміялися, і віршики нам розказали, і гімнастику показали. І це ще ми не всі класи обійшли. Тому, я думаю, у вас тут дуже весело.
Ще ми вас запросимо, зараз трішки тепліше буде. Наша школа проводить дуже багато ярмарок, щоб допомагати Збройним силам України. До війни ми проводили ярмарки, допомагали школам-інтернатам, яких там не вистачає фінансування. Зараз в зв'язку з нашими часами, які має зараз наша Україна, діти проводять, продають, торгують всім, чим можна і не можна, шуткую. Але, ви знаєте, одразу і підприємницьку діяльність вивчаємо.